Ольга Сергіївна, ну для початку, так, щоб от вас зрозуміти, яка мотивація ваша була, з допомогою якої ви долучились до волонтерського руху? Навіщо це вам було?
Ну, <laughs> мотивація. Я була на Майдані, і там було сказано
На якому Майдані?
на, в смислі, на якому, який був
Ну там два було, і Майдан, і антимайдан.
на Майдані.
На Майдані.
Е, і е, була така фраза, яка, в принципі, і з цих пір є, ну, якимось поводирем. Якщо не ми, то хто? І коли стало питання допомоги нашим військовим, ну, це питання було задано знову, і відповідь була та сама. Тобто, якщо не ми, то більш нікому. І так потихеньку ми, в принципі, розвивали волонтерський рух. Це в більшості випадків всі волонтери, яких я знаю, вони керуються таким принципом.
Чудово. Але е, виникає дуже неприємне питання. Складається враження, що це е, робота з наслідками, наслідками чогось дуже недосконалого, дуже поганого, е, але не з причиною.
А
Ну, можливо, можливо, це тому, що е, наші люди обрали, таких обирають, як Янукович, інших негідних керівників, котрі доводять і е, до розрухи економічної, і до війни. І ось потім люди йдуть, гинуть за те, щоб зберегти цілісність, зберегти свої е, будинки, домівки від е, іноземної варварської навали. Чи діє волонтерський рух, чи якісь його структури, чи щось інше, чи та сама облдержадміністрація на те, щоб наші люди обирали гідних керівників, котрі діятимуть в інтересах суспільства? Чи, можливо, ви іншу причину бачите? Тобто, що нам зробити, щоб не е, трястись по цих всіх злополучних ухабинах, а щоб почати розвиватись як нормальна цивілізована країна?
тут, тут в вашому питанні декілька питань. Перше питання – волонтерський рух і е, ну, те, що він е, працює з наслідками. Так, волонтерський рух працює з наслідками, він виник, щоб працювати з наслідками. Ми маємо розбиту армію, ми маємо необхідність воювати. І як боротьба з наслідками він виник. І ну, таким він є, і таким він залишається. Е, Фактично, це вже, хто зараз працює в волонтерському руху, вони навіть не, не волонтери, бо він не годину, не дві витрачає, а можливо день, можливо все життя він цим займається. І це вже не волонтерський рух, це активізм, просто, ну, громадський активізм. Просто ми його ну, продовжуємо називати волонтерським рухом. Ті люди, які зараз цим займаються, в більшості своїй, окрім боротьби з наслідками, також ну, намагаються міняти в деяких питаннях систему. В принципі, навчаючи хлопців, ну, якщо ми візьмемо два роки тому, хлопці не вміли писати рапорти, хлопці не вміли, ну, взагалі нічого не знали про свої права, і, ну, категорично страшною була ситуація, починаючи з знань хлопців про те, що вони можуть отримати, що не можуть отримати. Не кажучи про нелюдські е, норми, і, ну, постачання і таке інше. Е, все це змінено за рахунок волонтерів, е, за рахунок активних е, родичів військових, е, ну, людей, які піднімалися і змінювали якісь певні норми. Тобто зараз я не можу так от привести якийсь яскравий приклад, але е, це були зміни, якщо ви подивитесь на те, що на армію, яка була до і стала зараз, на хлопців, які демобілізувалися перша хвиля і які будуть от зараз четверта демобілізуватися, вони будуть на, на іншому інформаційному рівні навіть. Вже готові структури, які готові їх прийняти, які готові надати їм одразу інформацію, освіту, і вже навіть на рівні військкоматів вони вже готові надавати їм документи, такі, які вони мають отримати. Якщо візьмете там першу хвилю, які взагалі майже всі без УБДшок, і на, ну, ці хвилі, остання хвиля мобілізації, яка ну, це дуже різні рівні. От, тобто зміни були. А якщо того, що треба робити, щоб йти далі, то треба піднімати рівень знань населення і рівень їх освіти. Крім як громадським активістам, я не бачу, хто буде цим робити, бо саме вони зацікавлені в цьому – підвищувати рівень просвіти людей. Наша держава, на жаль, в даний момент цим не займається в повному обсязі, ну, взагалі в ніякому обсязі, наскільки я знаю. Тобто дуже мало я знаю програм, які займаються громадською, громадянською просвітою людей. В принципі, але я знаю багато громадських організацій, які цим займаються. Правова, громадянська просвіта. І якщо ми будемо формувати громадянина, ми будемо формувати розвиток таким чином.
Дуже дякую, Ольга Сергіївна. Тільки от виникає питання, навіщо і за що отримують зарплати? Ну от в Чернігові в управлінні освіти і науки, в управлінні культури, в департаменті інформаційної діяльності. Вони ж за це, щоб оцю роботу робити по освіті людей, вони ж гроші отримують, вони ж пенсії будуть отримувати.
Так. Ну, це та система, яку ми у нас отримали в наслідство, не знаю, у спадок, дякую, а які ми отримали у спадок.
В спадок.
Я не кажу, що вона ідеальна. Я взагалі, ну, особисто я, вважаю, що треба формувати програму соціального запиту. Це коли державні органи делегують свої повноваження громадським організаціям. Задачі, які виконує відділ культури, може виконувати будь-яка громадська організація, створювати якісь там заходи і таке інше. Юридичний, багато спеціалістів дуже вузького профілю, які можуть займатися юридичними справами і дуже якісно надавати ці послуги. В принципі, ну, це багато прикладів можна привести, куди може використовуватися діючий бюджет, але на, якщо долучати громадські організації. Не в тому випадку, як у нас зараз там на підтримку громадської організації у нас програма, ми там фінансуємо інвалідів, фінансуємо там афганців, ще когось, а конкретно передається задача, передаються фінанси громадській організації, і вона виконує поставлені перед нею задачі. Ну, я ну, в принципі, вважаю, що майбутнє за цією системою, тому що громадський сектор формує спеціалістів дуже вузьких і дуже якісних зараз. Ну, саме зараз він це робить, цей процес іде.
Скажіть, будь ласка, кому тут має належати ініціатива? Чи чиновникам колись дійде, що треба віддати свої повноваження громадянам, чи все-таки громадські організації повинні це перебирати на себе за своєю ініціативою, відтісняючи певним чином отих не досить ефективно працюючих в певних напрямках чиновників?
Щодо ініціативи, бажано б, ну, звичайно, хотілося б бачити цю ініціативу від владних структур. Хотілося б бачити. Але ми розуміємо, які ми маємо владні структури. Вони досить інертні щодо минулої системи. Тому я вважаю, що ініціатива буде від громадських структур. Просто треба об'єднатися, треба зрозуміти, як це правильно зробити, виписати ці, ці процедури, щоб ми не створювали документ, знаєте, такий, встановити програму співпраці з громадськими організаціями і все. А щоб дуже довго, чітко було прописана процедура, і е, тоді вона буде дієвою. Е, я бачу, що на поточний момент це можливо громадські організації в співпраці з е, депутатами е, ну, міських, районних рад, які прогресивно на, ну, налаштовані.
Дякую. Ще одне питання, Ольга Сергіївна. От е, сьогодні, е, сьогодні під час зустрічі, яку ви проводили з учасниками АТО, в принципі, я побачив два підходи. Один е, підхід озвучений був так званим шаманом, підхід, як в сімнадцятому році, революційний. Ми прийдемо, ми покажемо, ми згуртуємось, ми своє доведемо силовими якимись там такими методами. Другий, він так більш помірковано звучав, ми просто будемо встановлювати якісь корисні всім правила, слідувати їм і наводити от таким еволюційним шляхом порядок. Якого шляху ви прибічниця є?
Я прибічниця еволюційного шляху, але я розумію, що він має бути зараз дуже сильно прискорений. Ми на двадцять п'ять років від, ну, відстали від всього світу. І, е, тобто, я категорично проти, проти нових революцій на поточну секунду в, в агресивній формі. Тому що ну, зараз будь-яка така революція, вона буде просто кровопролиттям українців проти українців. Це, але еволюційний шлях, він нам потрібен зараз, але дуже швидкий. Ми маємо впроваджувати прогресивні ідеї одна за іншою і дуже швидко, інакше ми ну, не виберемося з тої ситуації, в якої знаходимося.
Дуже дякую. Що ви хотіли ще сказати менянам та, мабуть, і чернігівцям?
А дуже хочу сказати чернігівцям і менянам, і, в принципі, взагалі українцям, не зупинятися, вчитися і міняти свою країну, починаючи, мабуть, зі свого двору. Бо це дуже головне, щоб ви були активні, і тоді ви зміните світ навколо себе. Дякую.
Дуже дякую, успіхів вам.